Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба розповів, що українські дипломати в усіх куточках світу збирають та залучають обладнання для відновлення енергосистеми України після рашистських ударів.
Обещание, гарантии, что мы чего-то не будем использовать. Нет, мы должны использовать абсолютно все, чтобы защитить наших граждан, наши интересы.
За словами міністра, на допомогу Україні сьогодні працює ціла енергетична коаліція. Ось нові домовленості, яких вдалося досягнути за останні 2 тижні. 7 трансформаторів від урядів Литви, Ірландії та Польщі, 543 генератори потужністю понад 100 кВт від Німеччини, Норвегії та Іспанії, 24 трансформатори від Фінляндії, 45 трансформаторів від Азербайджану та 19 потужних генераторів від Ізраїлю, сказав Кулеба.
Перше запитання, власне, якщо дивитися на повоєнну відбудову України, такий розквіт нашої держави новий, то що має бути все-таки в пріоритеті? Якість життя чи все-таки національна безпека? Бо тут може постати певний вибір, куди спрямувати ті ж ресурси. Тому що ми розуміємо, що Росія, на жаль, нікуди не зникне. Знаєте, є така мапа, публікується в мережі, де замість Росії там море мрій. На жаль, цього моря мрій не виникне.
А ви знаєте, ми робили це взагалі над цим баченням, працювали всі інститути відділення економіки, всі 9 інститутів. І ми зрозуміли декілька речей. Ну, перше, що є база, і оцією базою є національна безпека. Якщо не буде національної безпеки, не може бути високої якості життя. Це виключено. Ну, яка якість життя під бомбами? Ви прекрасно це розуміємо всі. А якість життя – це має бути критерій успіху. Ми не мусимо жити і працювати задля зростання ВВП. Зростання ВВП – це лише засіб для того, щоб люди мали роботу, щоб вони мали пристойні доходи, щоб була можливість там щось будувати, надавати публічні послуги більш-менш якісні, більш-менш дешеві, ну і так далі, і так далі. Тобто якість життя – це є критерій, це є той кінцевий показник, система показників, по яких ми будемо міряти, чи досягаємо ми успіху, чи туди ми йдемо, куди потрібно, чи не туди.
Національна безпека України після війни, як вона виглядатиме і чи варто тут шукати якусь таку модель або план, як діяли інші країни? Почасти ми згадуємо, наприклад, той же Ізраїль. Тобто це така мілітаризована країна, яка живе, по суті, в стані війни багато років. Можна перетягувати на себе цю модель, чи треба щось своє придумувати?
Певною мірою можна, але не повністю. Певною мірою, тому що ми в оточенні, не в оточенні будемо, але поблизу дуже агресивного сусіда, який значно перевищує за своїми масштабами Україну, ми будемо жити там, ну, скільки будемо.
Тобто з цього боку так. Але відмінність від Ізраїлю полягає в тому, що Ізраїль то оточений з усіх боків, це правда, дуже агресивними сусідами, але він їх переважає і дуже сильно переважає в плані розвитку технологічного, в плані людського капіталу, в плані там техніки, в плані фінансів. Ну, дуже багато речей, по яких переважає Ізраїль. Поки що Україна ми не можемо сказати, що ми переважаємо Росію. Тому що, да, сьогодні, безумовно, у нас озброєння значно краще, але це не українське озброєння. Тому повністю цю модель ми не зможемо перекласти на себе. Частково так.
Цікаво, знаєте ще, що як це на життя українців вплине? Тобто от перехід на якийсь новий рівень національної безпеки, він передбачатиме якусь певну мілітаризацію ще більшу нашого життя. Я зараз умовно кажу, там, ну, давайте так, наприклад, військова служба для жінок обов'язково, там, чи ще щось. Чи настільки детально ми заглиблювалися вже в це?
Ну, ми, по-перше, в це не заглиблювалися, але, ну, оскільки я над цим думаю весь час, я не думаю, що в Україні буде армія за принципом призовності. Я думаю, все ж таки армія буде контрактна, тому що, ну, досвід говорить, що вона більш ефективна. А ми же бачимо, що, ну, просте співставлення і нарощування воєнного контингенту, воно не призводить до бажаних результатів. Потрібно кваліфікований цей контингент. А що стосується жіночого представництва жінок в армії, ну вони і сьогодні вже є. Це просто не обов'язково.
Та-та, я маю на увазі,
Якщо ми говоримо про гендерну рівність, то жінка може займатися цією роботою, якою вона хоче займатися.
абсолютно, я цілком підтримую. Я маю на увазі, що я знову ж таки згадував цей ізраїльський момент з призовниками жінками теж, там 18-річними всім іншим.
Да, так. А там просто, я ж кажу, що повністю ми не зможемо, і не потрібно, мабуть, перетягати на себе повністю чиюсь модель. В Ізраїлі вона виявилася успішною, правда.
Знаєте, я пригадую інтерв'ю нещодавно міністра енергетики України, і він там згадував, власне, про галузь в майбутньому, як вона має виглядати. І Герман Галущенко каже, що нема сенсу відновлювати старе, треба ставити все зовсім нове.
Абсолютно. Абсолютно. І ми в цьому сенсі розглядаємо війну як не тільки виклик майбутньому України, а як і ключову можливість. Тому що, скажімо, ці старі підприємства, які сьогодні зруйновані, ну погодьтеся, якщо б вони не були зруйновані, скоріше за все, ми б їх, ну, тягли і надалі. І бізнес тягнув би, і держава б тягнула. Тепер, оскільки вони зруйновані, ну, ми говоримо про відродження, ми говоримо про розбудову, але ніц не про відновлення України.
Також ви згадуєте, я просто маю якраз перед очима аналітичні дані і поглипую туди.
Я розумію презентацію в Україні.
І мені ще цікавий пункт, який називається «Інтегрований розвиток територій». Хочеться, щоб ви його протрактували.
Так.
Ми розуміємо, що в майбутньому буде диспропорція, дисбаланс там. Я зараз можу по-дилетантськи зовсім говорити, ви мене виправляєте. Тобто зрозуміло, що зараз там бізнесова історія, ресурсна історія з людьми на заході України, вона суттєво відрізняється від прифронтових територій десь на сході. В майбутньому вдасться якось побороти цю різницю?
А йдеться не про те, щоб її побороти. Різниця буде, вона неминуча. Але йдеться про те, що потім оці території інтегрувалися в щось єдине, в єдину країну, в єдину економіку, в єдині логістичні мережі. От, скажімо, я не знаю, як можна буде зберегти, припустимо, підприємства стратегічного значення на півночі там, Чернігівської, Харківської, Сумської областей. Просто не знаю, уявити собі не можу. Залежно від того, яка буде доля, подальша доля Білорусі, там теж можливі питання. Можливо, їх і не буде, але вони можливі. Тут знов-таки, як ми будемо розвивати ці території? Як ми будемо заохочувати бізнес там існувати? Тому що на сіру зону це не можна перетворювати. Це теж дуже погано. А куди переводити ці підприємства? Ну, ясно, що Харків залишиться Харковом, можливо, не трохи іншим, ніж він був до війни, але все одно це буде Харків. Це буде технологічна столиця України, це правда.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.